Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Паперовий змій. Летить угору птах не птах, далеко аж за дах. Пташкам перетинає шлях, аж мерехтить в очах. Ось на околицю кудись за залізничний міст летить, немов осінній лист, лиш в'ється довгий хвіст. А я біжу через мости, услід за ним мерщій. Лети, лети, як птах лети, мій паперовий змій. І він летить, як справжній птах, все вище, ще і ще. Та я мотузочку в руках тримаю, не втече. Біжу, дивлюсь, аж біль в очах, не бачу рівчака. І ось з розгону у рівчак лечу я з торчака. У рівчаку якась вода, вилажу, сам не свій. Що всі сміються, не біда, шкода, загинув змій. Якби він трохи більший був та з мотузком міцним, мене б він вгору потягнув, і я б летів за ним. У небо, в сонячну блакить, де вітер і хмарки, де тільки пташка пролетить і линуть літаки. І от дістав паперу я, і все у двір приніс. Нитки, і клей, і дерево, і дранок цілий віз. Є молоток і ножиці, і ножик, і цвяхи. Заздалегідь тривожаться на дереві птахи. Еге ж, пташки, цвірінькайте та знайте новину. Над садом, над будинками я вас наздожену. Чи довго там, чи хутко, скінчив роботу я. Вже небо тоне в сутінках, і місяць вже сія. Мій змій – це просто диво, такий, як я, на зріст, стрункий, міцний, красивий, ще й довгий-довгий хвіст. Куди ж його сховати? Ото ще клопіт мій, не влазить в нашу хату мій велетенський змій. Залишив серед двору, а щоб ніхто не взяв, мого собаку поруч я міцно прив'язав.
Лежу в своєму ліжку, і ніч уже давно, а я не сплю і нишком дивлюся у вікно. По небу хмари носяться, неначе сиві змії. Вже сон до мене моститься, мені стуляє вії. Так сонячно і зелено, так весело мені, з могутнім змієм велетнем лечу в височині. Внизу десь люди й коні, хатки, річки, поля, неначе на долоні лежить уся земля. Дивлюсь, аж ось жирафи, і тигри, і крокодил. Це підо мною Африка, велика річка Ніл. А що це там виблискує, неначе синій лан? Це вже від мене близько великий океан. А ось блискучі глетчери та льодові поля. Летіти так до вечора, куди потраплю я? Земля така малесенька, вже зникла десь внизу. Навколо зорі весело танцюють поблизу. Розкинувсь над планетами чумацький шлях, як міст. Стрічаюсь я з кометою, що має довгий хвіст. Сьома зірками водночас горить великий віз. І метеори раз у раз зриваються униз. А змій все вище й вище, вже стало гаряче. Це видно, сонце ближчає. Пече, пече, пече. Ллє промені гарячі на голову мою, а я кричу і плачу, горю, горю, горю. Прокинувсь. Значить, сонце? На дворі день давно. Привітне літнє сонце залазить у вікно, помірний вітер віє. Чудовий льотний час. Беру я свого змія, хлоп'ят скликаю враз. До річки йду з малечею, де кручі і пісок. Прив'язую за плечі я міцніше мотузок. Розбігся проти вітру і з розгону з кручі плих! І ось я вже в повітрі, земля тіка з-під ніг. Мій змій напнувся вітром, рвонувсь, немає сил. Ой, витримай, ой, витримай, угору піднеси. Та падає він кволо, ще й рветься мотузок, і я лечу додолу та просто у пісок.
Завмерши з переляку, лежу, живий чи ні. Біжить мій друг собака допомагать мені. Ну що ж, і знов невдача. І знов загинув змій. Та я ж таки не плачу і не гублю надій. Вгорі, де хмарні пелени, де сонце і пташки, гудуть, гудуть пропелери, кружляють літаки. А я вже скоро виросту і вивчуся як слід. Тоді й насправді вирушу в безбоязний політ. Туди, де сонячна блакить, де вітер буревій, куди ніяк не долетить мій паперовий змій. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.